І фініш по лаку. Відклеюю скотч. Потьоків мов би нема. Структура. О. Пилючка. І все. І тут теж все розлилось. І тут все розлилось. Є потьочок. Нічого. В принципі. А, і отут є потьочок ось. Там, де не видно, вже я зверху починав, а на низ уже воно. Туман дуже сильний. Ну то таке. Мию інструмент, сохне і можна вже збирати. Мені залишилось зібрати усе в кучу і пополірувати пилючку. Так не хочеться полірувати. Ну, прийдеться, мабуть. Не хочеться не того, що мені ліньки, а того, що хочеться, щоб воно довше блистіло. Я знаю, що після полірування воно не буде так довго блистіти, як без нього. Ну, гляньте, яка краса. Навіть знизу. Ах, прямо аж сам в захваті.